В місто Херсон вже скоро поїде цей чудовий телевізор Ergo сорок три дюйма з технологією квантових точок QLED. Чим здивує телевізор? Ну, по-перше, він здивує тим, що в нього дійсно непогана яскравість в районі трьохсот тридцяти кандел, і цього достатньо для такого бюджетного телевізора. А також, на відміну від конкурентів, за цю ціну він має ще, уявіть собі, технологію сповільнення кадрів. Тобто, якщо ви будете дивитися якийсь футбол або інші спортивні змагання, або навіть той самий фільм, у вас не буде мерехтіння зображення і все буде передаватися чітко. Що хотів би сказати, телевізор коштує недорого, тринадцять чотириста дев'яносто дев'ять гривень за телек, у якого три роки гарантії і який працює на андроїді, це досить непогана пропозиція. Тому, друзі, я звертаю вашу увагу, це дійсно цікавий варіант для перегляду. Ще мені подобається, знаєте що?